Чи справді сатана може впливати на мої думки? Ну, давайте подивимося, що про це пише Слово Боже, щоб для себе давати чітку і зрозумілу відповідь. Послання апостола Якова, 4 розділ, і читаємо з вами з 6 по 8 вірш. Та більшу дає благодать через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте й плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Богом, і він піднесе вас. Що ж відбувається? Господь чітко каже, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать, а далі каже, підкоріться Богу, протидійте дияволу, він утече від вас. Тобто, Господь може вас очистити, спасти і врятувати, а диявол хоче вас згубити. Тому сатана дійсно намагається по-всякому впливати на вас. Але коли ми дозволяємо своїй гордості рости, наповнюватись, то, звичайно, ми підкоряємося дияволу або піддаємося його впливу. Коли ми йдемо за Господом, коли ми смиренно приходимо до Господа і кажемо: Господи, лише в Тобі маю спасіння і задоволення, будь ласка, допоможи, навчи, врятуй. Диявол буде втікати від нас, тому що Господь дає нам перемогу. Ще один вірш, який записаний в першому посланні апостола Петра вже, 5 розділ із 8 по 9 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих самих страждань зазнають і ваші брати по світу». Ось, друзі, що відбувається. Диявол ходить і шукає, як би кого поглинути, як би когось жерти. Але ми можемо протидіяти йому міцною вірою, знаючи, що тих самих страждань зазнають наші брати у світі. Тобто, що відбувається? Я знаю, що Господь врятує, я знаю, що я буду вірний Богу попри все, тому що Він мій Спаситель. І не піддавайтесь на страхи, якими диявол вас залякує. Тому що як диявол хоче впливати на наші думки? Через страх, через біль, через шантаж якийсь, через якісь заохочення, через якісь спокуси. Протидійте йому міцною вірою, яку вам подарував Господь, і ви отримаєте перемогу, і диявол буде втікати від вас.